Як отримати довідки з Q R-кодом на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України? Увійдіть на сторінку веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, натиснувши «Вхід». Авторизуйтеся в особистому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису та натисніть «Увійти». У лівому боковому меню знайдіть розділ «Комунікації з П Ф У» та натисніть «Запит на отримання електронних документів». Заповніть поля запиту для отримання електронного документа, надайте згоду на обробку персональних даних та натисніть «Відправити до П Ф У». Перевірити статус звернення можна у розділі «Мої звернення». Натисніть на свій запит зі статусом «Виконано» та завантажте довідку у форматі P D F. Більше новин та актуальної інформації на вебресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.